Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогодні ми розглянемо задачі на знаходження третього числа за сумою двох даних чисел. Вас вітає країна математика. Різні завдання чекають на вас. Побажаю вам кмітливості за роботу в добрий час. Працювати будемо за підручником на сторінці 60 і на сторінці 48 друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Допоможи зайчику. До числа 48 додай 2, відніми 10, і це буде так, 40. Наступне. Від числа 37 відніми 2 і додай 20. І ми обираємо капусту з відповіддю 55. До 9 додай 7 і додай 4. І це відповідь 20. Від 15 відніми 7 і додай 20. І ми обираємо для зайчика капусточку з відповіддю 28. Від числа 53 відніми 3. Так, 50. Чому дорівнює сума чисел 45 і 5? І ми обираємо капусту з відповіддю 50. Розумнички. Відкривайте зошит. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Відступіть від попередньої роботи 4 клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Встанови закономірність і продовж числовий ряд. Прослідкуйте послідовність і допишіть ще 3 числа. Математичний диктант. Приготуйтесь писати тільки результати. 48 збільшити на 10. Наступне. До 30 додати стільки ж. Тобто скільки? Теж 30. Тисни відео на паузу. Наступне. Число 56 зменшити на 20.
Далі. Знайдіть різницю чисел 45 та 4. Тисни відео на паузу. Наступне. Зменшуване 62, від'ємник 2, знайди різницю. Наступне. Від якого числа треба відняти 9, щоб отримати 10? Давайте перевіримо. А у вас такі результати? Молодці! Переходимо до роботи за підручником на сторінці 60. Склади і розв'яжи задачі за малюнками. В одному чайнику 3 літри, в другому чайнику 2 літри. У каструлі стільки, скільки у двох чайниках разом. Скільки літрів води у каструлі? Якщо у каструлі стільки ж, скільки у двох чайниках разом, то дізнаємось, скільки ж це разом. В одному чайнику 3, в другому 2, тобто до 3 додати 2, ми отримаємо 5 літрів. Тобто у каструлі 5 літрів води. Складемо задачу за другим малюнком. Червоної фарби 9 кг, синьої фарби 6 кг. Шальки врівноважені, отже, крейди стільки ж, скільки червоної і синьої разом. Скільки кілограмів крейди? Якщо крейди стільки ж, скільки червоної фарби і синьої разом, отже, ми до 9 додамо 6 і отримаємо 15 кілограмів. У відповіді 15 кілограмів крейди купили. А зараз, діти, трішки відпочиньте. Руханка.
Продовжуємо працювати далі. Ми з вами ознайомились з задачами на знаходження третього числа за сумою двох даних. Тепер розв'яжемо письмово задача 3. У кошику є три види груш. 14 зелених, 8 червонобоких, а жовтих стільки, скільки зелених і червонобоких разом. Скільки у кошику жовтих груш? І друге запитання: скільки всього груш у кошику? Спочатку дізнаємось, скільки у кошику жовтих груш. Зелених у нас 14, червоних 8, то разом, адже жовтих у нас стільки, скільки зелених і червонобоких разом. Отже, до 14 додати 8, і ми отримаємо 22 груші жовтих. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки ж всього груш у кошику. До числа зелених з червонобокими разом, у нас уже їх 22 груші, ми додамо 22 жовті груші. І ми отримаємо 44 груші. Або записуємо виразом: до суми чисел 14 і 8 зелених і червонобоких ми додамо стільки ж жовтих, тобто теж стільки ж до сума чисел 14 і 8. І у нас 44 груші всього у кошику. Виконаємо письмово вирази 4. Знайди різниці. Від числа 33 відняти 7. Ми 7 розкладаємо на зручні доданки 3 і 4, щоб від 33 відняти стільки, щоб отримати кругле число 30 і відняти решту одиниць, отримаємо 26. Або можемо відняти інакше. 33 розкласти на зручні доданки 20 і 13. Від 13 відняти 7 – 6. І до 20 додати 6, ми отримаємо 26. Знайдемо різницю чисел 40 і 2. Ми від числа 40 можемо відняти по одному.
Від числа 40 відняти 1 – це буде 39, і ще відняти 1 ми отримаємо 38. Або можна інакше. Число 40 розкласти на зручні доданки 30 і 10. Щоб від 10 одиниць відняти 2 одиниці, ми отримаємо 8, і до 30 додати 8, в результаті 38. Знайдемо різницю чисел 41 і 4. 4 розкладемо на зручні доданки 1 і 4, щоб від 41 відняти стільки, щоб отримати кругле число 40, і відняти решту одиниць 3, ми отримаємо 33. 37 або інакше 41 ми розкладаємо на зручні доданки 30 і 11, від 11 відняти 4 – 7, і до 30 додати 7, ми отримаємо в результаті 37. Як перевірити результати? Ми різницю, дію віднімання, перевіряємо додаванням. В останніх виразах знайдіть різницю самостійно. Натисніть відео на паузу. Виконаємо тепер письмово вирази 5. Знайди значення буквеного виразу від числа 60 відняти а, якщо а дорівнює 2, 4, 6, 8 і 10. Знайдемо, якщо а дорівнює 2, то від 60 відняти а, ми від числа 60 віднімемо 2, підставимо замість букви А, обчислимо, і в нас отримається 58. Якщо А дорівнює 4, то 60 відняти А, замість значення А підставимо число 4, обчислимо, від 60 відняти 4, ми 60 розкладемо на зручні доданки 50 і 10, від 10 відняти 4 – 6, і до 50 додати 6, в результаті 56. Якщо А дорівнює 6, 8 і 10, значення виразу знайдіть далі самостійно. Виконаємо практичне завдання 6 письмово. Накресли у рядок стільки квадратів, скільки на малюнку трикутників і кругів разом. Полічимо, у нас трикутників 5 фігур, кругів 4 фігури і квадратів стільки, скільки трикутників і кругів разом.
Трикутників і кругів у нас 5 і 4. Дізнаємось, скільки їх разом. 9 фігур. Отже, квадратів у нас 9. Намалюйте у зошиті в рядок 10 квадратів. А далі попрацюйте у друкованому зошиті на сторінці 48. На цьому ми урок закінчуємо. Оберіть відповідний листочок до вашої роботи і намалюйте в зошиті. Дякую вам за увагу, за роботу. На все добре вам, діти!